Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. У нас сьогодні дуже зіпсувалась погода. Іде дощ зі снігом, похолодало. Але я працюю сьогодні в теплиці. Буду їхати в лікарню, тому швиденько треба висадити оцей кріпчик, який я сіяла через розсаду. Вчора так було тепло, гарно, пікірувала перці, а сьогодні ось так зіпсувалась погода. Ну, нічого не поробиш. Ось, друзі, оце мій кріпчик, який я сіяла, показувала вам, що я перейняла досвід від Люди, від каналу 20, мої 25 соток. І вже він гарненько подріс. Хто зі мною сіяв, мої дівчата-підписниці кажуть, що теж гарно посходили. Ось, вони тільки зійшли укроп, тоді я його винесла зразу в цю неопалюємо теплицю. І він тут ріс, я його трошки поливала іноді. І в торфу він ріс, це торф Класман я брала. І отак ось, отакий вигляд він має. Хочу вам ще зауважити, якщо ви будете висаджувати в ґрунт, бо прийде час, що вам потрібно в ґрунт висаджувати його, тоді його не поливайте пару діб, і він тоді гарно, гарно, гарно витягується. І отак, нічого не розділяючи, ви його саджайте. Ось так і я зробила канавку. Все густенько розклала його. Ось. Бо хочеться в теплиці, теплиця ж має розміри, а ми хочемо, щоб вона була без розмірів. І що найбільше посадити, і що найкраще отримати врожай. Ну так не буває. З чимсь треба і поділитися. Ну, <clears throat> це таке. Ось, друзі, бачите, яка гарна коренева система у цих моїх кріпних саджанців. Бачите, яка гарна? Ось так воно все опліло. Там уже вон трошки я це я розклала так все до ладу. Воно потім розкущиться, прийметься. Через 3-4 доби його треба поляти, бо тут волого. І трошки дати підживку, чи селітри трошки сипнути, чи є курінний послід настояний, трошки підліти, пів літра на 10 літрів води.
Або 30 грам мочевини на 10 літрів води, щоб він дати йому азотні добрива, щоб він пішов в ріст. І ми будемо мати першими свій кріпчик, і не треба буде бігти нам до лавки та купляти оцю зелень для супчиків, для картоплі, для салатиків. Все буде своє. Бо подивилася вчора у нас в місті на оптовій базі крип 250 гривень кіло, цибуля 180 зелена, 180 гривень кіло, редька, редиска коштує 110 гривень кіло. Так що оце такі справи. В кого є маленька тепличка, пару касеток купіть собі 96-х. І чи парнички в когось є, посіяли і будете мати свою першу зелень. Так можна і руколу сіяти, і шпинат, і можна сіяти і кріп уже, от я кажу, можна сіяти ще що там таке, кінзу можна сіяти. Все можна отак висівати. Оце я вже його загорнула. Це у мене ще буде другий рядочок. Обов'язково мені сьогодні це все треба висадити, бо поїду в лікарню лягати. І Сергій Володимирович мой буде вже тут за хазяїна. Я йому буду давати цінні указання, що, як, де полівати, що відкривати, бо він каже, що ти в мене агроном. То я буду, бо вже ноги зовсім не ходять, а очі хочуть багато зробити, треба трошки підлікуватися. Ось так виглядає редька моя, редиска. Вже я вам показувала її. Ось, вітер, вітер у нас. Бачите, як жмахає цю плівку на теплиці, жмахає, передали, що буде 17 метрів за секунду. Ось отак виглядає мій шпінатик. Так виглядає. Через пару недільок він вже буде розлопушитися і буде такий гарний-гарний. Так, що вам ще показав? Вчора я ще попікірувала свою віолу. Вон, бачите, в мене шпінат теж у цьому касетці. Так що він не боїться холоду. Кінза теж не боїться. Оце кріп трошки, якщо більше мінус 3 градусів, то він може трошки прихватити його, але він все одно відійде.
Ой, оце таке, друзі. Так що ще треба мені висадити під укриття, бо мене там попереростали такі помідори, ті, що я на пробу садила. Шкода було їх викинути, то я їх, ой, ось вам хочу показати, щоб не впасти. Як я вчора попікірувала віолу свою. Вона дуже гарна. Оце вона теж не боїться холоду. Туди я її винесла в тепличку, і вона тут буде собі. А потім скажу Володимировичу своєму, хай він її підгодує, скажу як. Це моя статіця. Не встигла її попікірувати, але може хоч потрошку десь порозсаджую її, щоб вона не так загусто була. Оце мені ще той кріпчик треба розсадити. І ось кріпчик треба садити. Я сіяла салют і алігатор. То салют краще. Алігатор, видно, насіння було не дуже таке свіже, то він трохи рідше посходив, вон, бачите, так, трохи рідше посходив. А салют дуже гарно зійшов. І так до ладу витягується вона. Ой, оце такі справи. Холодно, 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 але нічого не поробиш. Все одно ж буде тепло, правда? Якби там зима не впиралася, все одно буде тепло. Ось такі, друзі, у мене справи сьогодні. Треба обов'язково. Ось, бачите, тільки було 5, де це там, а вже зараз 3 чи 4 градуси. Температура падає. Падає, падає. Ось такі справи. Всім бажаю я міцного здоров'я, благополуччя та швидшої всім нам перемоги, друзі, нашим хлопцям здоров'я, щоб всі поверталися додому живі. До зустрічі на каналі.